Вітаю, Україна! Сьогодні у мене на огляді в продажі Passat B7 2014 рік, до речі, 15 модельний, по програмі подивився. 2 літра дизель, механічка, шестиступка. В 2021 році був пригнаний з Європи. Автомобіль нашого клієнта. Сьогодні він у продажу. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас 2-літровий TDI двигун потужністю 140 кінських сил. Це FFB він називається. 20 тисяч тому тут поміняно ГРМ, що дуже важливо. Олива поміняна на 200, здається, 27 тисяч кілометрів. Мотюль тут заливався в двигун. Заїхала вона в Україну 172 чи 176 тисяч кілометрів. Це було в 2021 році. Власник його забрав з фірми свіжопригнаною в 2021 році. З тих пір він не один володів, єдине, що виїхав в Європу, і тому машина, в принципі, продається. Дружина мені її пригнала сюди на продаж. Дуже важливо, приблизно тисяч 10, теж там 20, при всіх межах поміняне зчеплення тут стоїть нове. Оце дуже великий плюс. Вона повністю ціла. Із нюансів по ЛКП є трошки посіченка по капоту. Бачите, є де збой фарби, вона просто підфарбована. Тут, напевно, саме такий великий нюансик. По бамперу майже без зауважень. Лобове скло Original є. Гума чудова. Так, що у нас ще, що у нас ще? Я десь знаходив нюансики, по-моєму, по ЛКП. Тут наче так все добре скрізь, де ми йдемо. На дверці, я пам'ятаю, тут от водійську, коли відкриваєш, на пасажирській двері, на задній трошечки теж тут під резиночкою є підрив фарби, бачите. Ну і фетри трошки хімії, тут вони окислення такі є на них, наче, в принципі, здається, по кузову більше зауважень ніяких я для вас не знайду. Дах без зауважень також. При ретельному огляді знайшов ще один, бачите, скольчик підфарбований, один і другий. Ну, здається, на цьому вже буде все. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ. До речі, по ВІН-коду щойно я перевірив, в програмі пише 15 модельний рік, але конвейерна дата 14. Тепер є електропривід сидінь лише наполовину, спинка і пояснична зона. Це у нас висота лижа і вперед-назад механічна. Полуавтомат, я б так сказав. Стан сидушок. Все відповідає, скажімо, ну, своїм вже роками пробігу. В принципі, все ціле, тканина, бачите, виглядає все досить непогано. Чотири склопідйомники, електродзеркала з обігрівом, є датчик світла, протитуманки передні і задні. Стан керма, не знаю, чи він рідний, чи ні, але виглядає досить-досить охайно і гідно.
Не знаю, як він має в цьому моделі виглядати. Виглядає дуже красиво. Можливо, і робився, але не можу сказати, не уточнював власника. Так, пробігу на зараз 230 тисяч. Заїхала вона в Україну було 176 чи 172, щось таке. Тут управління мультимедією, тут управління бортовим комп'ютером, те, що перед нами екранчик. До речі, русифіковане, бачите меню все. Мультимедіа, навігація, бачите, працює, Bluetooth є, AUX є, не знаю, чи є USB чи ні, зараз подивимося. Класичний годинник аналоговий. Так, клімат-контроль у нас двозонний, обігріви передніх сидушок маємо, обігрів лобового скла маємо, скло рідне, тому, да, я бачу, в структурі обігрів є. Тому все good. Тут електроручник, автохолд, система стабілізації вмикається, кнопочка старт-стоп, парктроніки в неї по кругу, бачите. Можна вимикати і вмикати примусово. Функція старт-стоп вимикається, шторка заднього скла, але я так розумію, що вона несправна.
Це і
Дзеркало з автоматичним затемнінням. Ну і нарешті, здається, тут у нас все. Виглядає по салону все досить приємно і охайно. Тут у нас два підстаканечки, є таке відділення, заглушки на кожен день можна різні вставляти, якщо життя не потрібно вам ваше і недорогоцінне. Так, ключі, безключовий, такий ключик є. Другий ключик від неї теж є, підлокітничок, бачите, ось такий. От він не пересувний, да, зафіксований. Ну, наче все, шестиступочка, механіка. Зріст у мене 193 см, я сиджу на другому ряду сидінь, сиджу я сам за собою. Трошечки колінками можу тут торкатись, але в принципі поміщаюсь. Зручно тут з таким ростом, як я, буде вдвох. Хоча сидушка широка. В американських пасатах, до речі, місця більше. А тут от приблизно Audi A6 мені нагадує, чи BMW п'ятірку, вроді великі машини, але трошечки могли побільше зробити місця. Не знаю, чому так. Є підлокітничок. Тут у нас в ньому є отаке от нижче відділення, де ми можемо там якісь дрібниці, може гаджети покласти і так далі. І отак у нас виїжджають тут підстаканнички. Красиво, зачиняємо, є. Свій повітродув назад і гніздо для підкурювача. Тунель, як завжди, в німцях теж високий, коридор такий, тому середньому пасажиру буде не дуже зручно їхати. Ну, якщо тільки він не дитина. Багажний відсік відчиняємо, дивимось. Ну, він зазвичай в пасатах непоганий, може не дуже високий, але глибокий досить. Це завжди так. Спинки звідси скидаються, ось так у нас непогано. Продемонструю. Резопласт Made in Europe. Полянські такі килимки, вони у нас популярні. Нижче тут у нас запаска, вогнегасника бачу аж півтори штуки. <laughs> Тут ремкомплект має бути, напевно, я так розумію. Щас, секундочку. Да, домкратик бачу, балонник бачу. Балонник, домкратик і секреточка. Ну, здається, і все. Там рукояточка ще бачу, якась лежить від домкрата. Напевно, я думаю, що має бути все на місці. Олива в двигуні замінена всього там 3000 км тому, здається, так. Так, 0В40, мотюль ось такий тут залитий. Зачиняємо. Я не скажу, що я дуже шанувальник автоматичних трансмісій, але, знаєте, іноді, коли от вона прикольна коліса, коли вона прикольно перемикається, ну, поюзати іноді мені самому в кайф, по приколу. Знімати, може, не дуже зручно, але є свій вайб, звісно, на механічці. <laughs> В трафіку в місті, звісно, коли ти в заторах, то зручніше на автоматі, але вайб свій все ж таки є. Стара школа в курсі. Їде він досить приємно. Зараз ми спробуємо одразу його розігнати від 0 до сотні. Пробуємо розгін від 0 до сотні. Я однією рукою і рулю, і перемикаю, як можу. А в принципі він жвавенько біжить вже 90, Третя. Я трошки запізнення перемикаю. От ми зробили сотню, ми рухались горочкою в поворот, але і перша, і друга досить швидко її прогнали. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейчкам, послухаємо підвіску. Підвіска впоралась досить добре, я так доволі нахабно собі дозволив по рейкам пострибати. Майже як на Subaru Forester. Непогано вона крутить. Кінських сил то небагато. От я чому і дивуюсь, що для 140 кінських сил вона їде. В салоні досить комфортно, дорогу вона тримає впевнено. Ну, Passat в цьому, я думаю, нікому нічого дивного і нового не розповім, як Passat себе поводить на дорозі. І комфортно, і устойчиво, все досить добре. Ще з одним з останніх обслуговувань, чи то коли ремінь міняли, чи то коли щеплення, заодно поміняли передні опори стойок і опорні підшипники. Ну, ось така ревізія, то, що тут робилось. Ось цей елемент дарма залишив в кадрі, бо власники його попросили забрати і віддати. А ще у нас до 11.01.2026 є страхування, а це дуже теж добре в наші часи не дешево. Я залишив типа на десерт. Круїз же у нас тут є? Є. А ну як він тут? О! Ось так, ось так, ось так. Виставляємо 60 км на годину. Ну що, я привик до адаптивного, що ми зараз не в'їхали. <laughs> Все працює. Вона дуже непогано себе відчуває на дорозі, їде вона збито, і по ній все добре. Я майже впевнений, переконаний це, але перевірити ніколи не буде зайвим. Тому приїжджайте, подивіться, перевіряйте, окрім там пару тих нюансиків дрібних естетичних, що я вам показав. Ну, мені здається, тут більше не буде ніяких претензій. Приїжджайте, набирайте, до зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. І всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!